Вітаємо ще раз, друзі. Переходимо до нашої наступної теми, яку і анонсували. Тема конфліктів. Кажуть, що їх неможливо уникнути навіть там, де хоча б є дві людини, 100% конфлікт гарантований. Але кажуть, що з латині переводиться слово конфлікт як зіткнення. І знаєте, інколи важливо уникнути зіткнення, але якщо ми його не уникнули, то будемо говорити про те, як же ж, знаєте, запобігти наслідкам цього такого недоброго зіткнення, яке відбулося між двома людьми, партнерами чи більшою кількістю людей. Що робити, якщо та чи інша людина боїться конфліктів і уникає їх? Чи, можливо, уникаючи, ми вже конфліктуємо, друзі? Дуже цікава тема, є про що поговорити. Сьогодні у нас Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. Продовжуємо говорити про важливе та корисне. Долучайтесь. Лілія, знову вітаємо.
Да, привіт, добрий ранок
Вітаю, добрий
Ще
ще раз.
ранок.
раз, ще раз добрий ранок. З добрими людьми і двічі можна <laughs> привітатись.
Добрий ранок.
От чому, от що це говорить про мене, наприклад, якщо я уникаю конфліктів, от всілякими методами, от кажуть, ну, ти така неконфліктна, така добра людина. А от що це говорить про мене?
Неконфліктна добра людина не завжди говорить умовно, скажімо, коли людина не конфліктує, не завжди говорить, що вона добра. І я не впевнена, Каріна.
Ого, ого! <laughs> Ви мене шокували. Мені казали, я не конфліктний.
От, скажімо так, не завжди неконфліктна людина лише є
Ну, Ваня, послухаємо.
Да,
Є, так.
доброю.
ми розуміємо, так.
От, це про це. А про те, що стосовно неконфліктності, ну, я би не сказала з того, що я вже неодноразово проходжу в студію, я би не сказала, що ви неконфліктні люди. Тут питання в тому, як от ця неконфліктність розуміється і що взагалі таке конфлікт, окрім того, те, що Ваня сказав, що це зіткнення, про те, що якщо у людей є різні погляди і різні думки, це вже конфлікт.
Угу. Угу.
І якщо людина може вільно висловити коректно, зрозуміло, ну хтось висловлює некоректно, може висловити коректну свою думку, а як він бачить, от, наприклад, навіть там в студії, так, ми говоримо, там хтось каже, а я вважаю так, так, а хтось з інших ведучих скаже, ой, а в мене така думка, тобто вона дещо різниця. Це вже конфлікт. Тобто різні думки, різні погляди на щось, це вже є конфлікт. Інша справа, як ми його розвиваємо, як ми його втілюємо чи не втілюємо, чи ми прислухаємося до іншої думки, і це просто десь збільшить нашу картину сприйняття світу, і там скажемо, ну, якби це цікаво. Або ми будемо говорити, знаєте, є такі люди, в кого є дві думки, своя і неправильна. <laughs> Якщо
Ага.
Ну, так.
є моя думка, то вся інша там неправильна.
Угу.
І буде там доказувати, ні, це має бути так чи інакше.
Угу.
І чомусь люди звикли вважати, що саме це є конфліктом, коли вже сварка, скандал, коли вже, не знаю, там якісь предмети починають літати, або там нецензурна лексика звучить, і думаю, от вони там поконфліктували.
Угу. Угу.
Але конфлікт, Він навіть тому, що є різні думки і бачення. І це якби класно, тому що часто на конфліктах і народжується щось класне. Це тоді, коли є дві людини, вони діляться своїми думками, вони десь доказують, ну, в лапках, досить коректно і, ну, з прийняттям, з любов'ю свою думку, а потім вони десь можуть зупинитися і сказати: слухай, так з цього ж може щось класне вийти дійсно.
Можна тоді зазначити такі ситуації, наприклад, коли людина чує, наприклад, якусь конфліктну інформацію, конфліктує зі мною, наприклад, да, з моєю думкою, і замість того, щоб сказати правду, те, що я думаю, наприклад, я можу казати, ну, добре, тобто все згладжувати і навіть не висловити своє, тому що я боюся реакції, наприклад, людини. Або ми знаємо, що є люди, які, так і можна їх окреслити, конфліктні, тобто до яких ти йдеш...
Або сварливі. Давайте так, сварливі люди є.
Так, ти знаєш, що якщо ти зробиш зараз чи скажеш це, то буде вибух. І ти це не кажеш, наприклад, хоча, можливо, це треба сказати. Чи, можливо, уникаючи, там, бачачи, що лише зароджується якийсь конфлікт, ти починаєш змінювати там свою думку і свої слова, бо ти уникаєш, тобі оцей конфлікт страшний сьогодні, бо він для тебе дорівнює, якщо ти в нього вступаєш, там може дорівнювати, що там я погана, раз я конфліктую, я, значить, у їхніх очах я, ну, тобто, от як ще можна подивитись на оце уникання постійних конфліктів зі сторони отакої?
Напевно, я нічого нового не скажу з того плану, що я скажу, що там всі родом з дитинства.
Угу.
І це так чи інакше формується в дитинстві. Чому я часто говорю, от такі моменти формуються в дитинстві, тому що там була перша ініціація.
Угу.
Перша ініціація – це те, що от ми вперше з чимось взаємодіємо.
Проявити.
Так, вступаємо з чимось взаємодію, і тут яка це буде емоція, так у нас воно і відображається.
Угу.
І якщо, наприклад, конфлікти, ну такі прям сварки сильні, потужні були там між батьками, от, і дитина цього злякалася, до цього конфлікту, чи там, наприклад, батьки конфліктували, конфліктували, і вони розлучилися, чи вони весь час конфліктували і там разом там 20, 30, 40 років жили, але вони конфліктують. А для дитини це було важливо, цінно, і вона цього злякалася, тобто тривога, то у неї як тригерна ситуація буде просто підніматися в дорослому віці, тобто вона розуміє, що їй треба сказати, а вона розуміє, що уникати тут не можна, але її просто починає трясти зсередини, вона може там от заклякнути або відійти, знаєте, от оці базові захисні механізми – замри, бий і тікай.
Угу.
Угу.
От. І ці механізми починають включатися. Якщо ви навіть прослідкуєте з тих людей, хто уникає, там про уникаючий тип, хто уникає конфліктів, вони або можуть дійсно десь заклякнути, там замовчати, нічого не говорити, або згладити і швиденько піти, або починають бити, тобто вони починають в цьому конфлікті, вони нібито і уникають його, але досить в якихось таких різких формах.
Якогось безсилля
Так.
Так, тобто у них там от оці всі емоції починають підніматися. І сюди ж можна, коли я вже от про ці реакції розказала, але сюди ж іде, знаєте, от навіть там батьки сварилися, сварилися, це таке, хтось уникає та йде від зворотнього, у мене точно так не буде, от крайність, що типу теж не дуже добре.
Угу.
І з іншого боку, людина повторює сценарій, вона, скажімо так, в Х2 починає бути сварливою, доказувати і все таке, знаєте, отак як тій дитині б хотілося б сказати, так, а ну, замовчали, мені це не подобається, як ви сваритесь, зрозуміло, що дитина тоді цього не могла, вона почне це реалізовувати таким чином у дорослому житті.
Угу.
І хтось там скаже, ну от я от уникаю конфліктів, але мої такі от батьки, все нормально було. І це також це є.
Угу.
Тут може бути ще один момент, той, що якщо батьки осуджували тих, хто конфліктує.
От, якраз хотіла це уточнити, так.
Тобто хтось вирішує стосунки, хтось вирішує, там, мені це подобається, мені не це подобається, а в сім'ї, знаєте, є така установка, а в нашій сім'ї завжди тільки все добре, в нас <laughs> немає конфліктів, не може бути, і от все таке.
Угу.
І коли людина доходить до того, що їй треба, от особливо, на превеликий жаль, у християнстві поширено, ми ж християни, ми образи Христа, що якби це і правда є таке, і, до речі, можливо, декілька слів ще про це поговоримо, але це викривлена картина, тобто є така крайність, і ми не конфліктуємо. Відповідно, коли людина виростає, їй десь там треба заявити про себе, а, до речі, кар'єрний ріст – це теж конфлікт.
Так.
Розвиток і заявити про себе – це теж конфлікт.
Угу.
От те, що, ну, скажімо так, не сильно по-нашому, там, де ми йдемо в розвиток, що для мене незвично, та, для мене незвично там умовно, я не працюю там на каналі, для мене незвично, коли мене запрошують. І це десь внутрішній конфлікт. І або уникнути цього конфлікту, постійно відмовлюватись від своїх всіх можливостей розвиток, або йти на нього і так десь там розуміючи те, що можуть бути різні погляди, різні ситуації, різні думки.
Угу. Угу.
От, тому це якби згубно впливає. Якщо було осудження, умовно, цих конфліктуючих моментів, буде, звичайно, і почуття провини підніматися, і тривога, і людина всіми силами і несилами буде уникати цього конфлікту.
Угу. Я ще подумала про те, що може ще ж таки бути, що, наприклад, всі спроби заявити там про свою думку, про якісь свої мрії, про плани там перед батьками в дитинстві, вони могли супроводжуватись таким осудом, або ні, там, що ти там знаєш, або якимось, що тебе не сварили, так, бо ти там щось зробив і так далі.
Осуду.
І потім кожен такий якийсь прояв, він як наче вже в голові якийсь сценарій, що якщо я зараз це зроблю, то мене може так.
Угу.
Хоча це може не відповідати дійсності, але Справді.
Знаєте, я от просто згадую Ісуса Христа в різних ситуаціях. Тобто є моменти, де він, так би мовити, вів цю полеміку, так, з священниками. Вони йому одне там звинувачують, кажуть, що в тебе там біс, тому що ти, він каже, як ну, може біс виганяти біса, тобто ну, тоді царство розділено. Тобто тут він якби говорить і захищає, да, те, що йде на нього або на імення Отця. Тобто він якби захищає авторитет. Інші моменти дуже цікаво, так, коли Пилат відправив до Ірода, хотів від нього якихось чудес, ну, він мовчав, він свою думку не говорив, хоча міг сказати, да? Там я такий, то показати свою владу, але він мовчав, тому що десь розумів, що в цій всій конфліктності, ну, думка людей не зміниться. І от наскільки, от як, я думаю собі, от мати цю мудрість, знати, де ти маєш в'язатись в конфлікт, тому що ти можеш донести істину і ти маєш і сказати, а де ти розумієш, ну, люди про свої думці залишаться, знаєте, і ти хочеш зберегти собі мир і не входити в цей конфлікт. От як це можливо відчути в сім'ї, коли партнер відкритий до того, що він готовий тебе почути, чи в'язуватись з ним в конфлікт, це будуть нерви, стреси, але ну, ти знаєш, його думка зараз не зміниться, тому що він тебе не чує і я не хочу конфліктувати. От на вашу думку, от чим базуватися, встрівати в цей конфлікт по-хорошому, чи зараз не той час, я просто буду мовчати?
Ісус з усього йшов з відчуття любові. Він завжди, скажімо так, перед ним, <laughs> якщо це можна так виділити, перед ним спочатку йшла любов, <laughs> і він за нею.
Угу.
Тобто скрізь була першочергова любов. І те, що то ці моменти, ну, взагалі, я не знаю так прямо, але мені здається, із того, що я якби бачу, можу для себе оцінити, що Ісус був однією із найконфліктніших, скажімо, постатей у Біблії, яку ми можемо розглядати, тому що, умовно, він пішов проти всієї системи, він пішов, навіть якщо там і говорили там так про Бога і сповідували книжники фарисеї, чогось у нас такий негативізм, але це ті люди, які дуже гарно знали Тору, вони дуже гарно знали закон, вони були освічені, тобто це дуже мудрі і розумні люди.
Угу.
І піти проти цих людей, а їх просто думки не зійшлись, тобто вони ж там не сварилися, там, як там, не знаю, там, як якісь там на ринку десь, от ми там просто сваримося, щось з'ясовуємо стосунки.
Угу. Да-да.
От оця сварливість. Тут не про сварливість, та, і як там у приповістях Соломона говорилося, там же ж не говорить не конфліктуйте, а там говорилося, наприклад, коли він там описував, то про сварливість, про сварливу дружину.
Угу.
Тобто це те, що з рівному місці можна просто от сваритись. А є конфлікт там, де наші думки зрізняться. Так от, коли прийшов Ісус, то думки так конкретно різнилися умовно з усім світом, якщо можна так сказати, з тією вісткою, яку він ніс. Так от він заходив спочатку, от спершу з любов'ю і от оця от мудрість.
Я гадаю, там і до фарисеїв дуже було багато, як і до всіх людей було багато любові, але він розумів, що він має тут про це говорити. А Пилат уже просто він там і так уже своє прийняв, він розумів, і він там десь розумів через дружину його те, що він говорила, що якби це хороша людина, тому він вийшов, руки умив, нібито от передав відповідальність от на цей народ.
Угу.
Так що там іще можна було сказати, коли було то це вже розуміння. Тобто не можна сказати, що він там не розумів, але це вже більш богослівські теми, тому ні.
Да, дякую, дякую. Лілія, повертаючись до конфлікту між партнерами, між стосунками, як от конфлікт, тобто ми поговорили, що не потрібно і боятися конфлікту, так? Тому що конфлікт це нормально, коли є дві різні думки. Як конфлікт перевести в хороше русло благословення або да, без якихось жахливих наслідків в сварку? Як будувати конфлікт так, щоб двоє могли почути один одного і прийти до якихось висновків конкретних, як їм рухатись далі по життю? Ну, от як зробити так, щоб конфлікт був дійсно дієвим, ну, в тому плані, да, він перейшов для зросту, для зближення між двома партнерами.
Для зросту.
Бажано чути одне одного. І хтось каже, я чую свого партнера, а мій партнер мене не чує. От, і тут є різні такі методики, технології комунікації, які ми можемо застосовувати. От коли нам людина щось каже, свою думку, ми її підкріплюємо, надаємо цінності. Не зразу там говоримо, ні, те, що ти говориш, це повна нісенітниця. Ні, я думаю інакше, ти не правий. А якщо людина говорить, для неї це якась цінність є в цій думці. Відповідно, ми її підкріпимо прийняттям своїм тим, що ми можемо сказати, так, в цьому є доцільність, чи там те, що ти говориш, це важливо, дійсно, або те, що ти говориш, я погоджуюся з цим, та? Але я ще подивилася на цю ситуацію так-то, так-то. Мені ближче таке вирішення ну, цієї історії.
Угу.
І тобто людина ділиться. Але от оцей перший момент, що ми не зразу там людину голками сприймаємо, а погоджуємося з нею, от оця перша частинка, надаємо цінності. Людина до нас, скажімо так, вона більше відкривається і, знаєте, може розслабитися. От, і відповідно, керуючись такими моментами, це те, що перше, там ми погоджуємося. Даємо часткове погодження думки, тобто ми ж не погоджуємося, я з тобою погоджуюсь. Ні, ми говоримо про те, що так, для тебе ця думка важлива. Не посперечаєшся, важлива, важлива там, чи я чую, що ти кажеш, це то те-то. Але мені би хотілося так-то подивитися. Проговорили цей момент. Далі ми говоримо так, через я повідомлення, те, що ми продовжували, а я бачу так-то, так-то. Те, як ти реагуєш, те, як ти дивишся, чи як ти вирішуєш, так, для тебе це цінно, але я би хотіла дивитися окремо. І там про свої почуття ми ще можемо проговорити, але не так, що ти мене образив, ти ніколи мене не розумієш, ти завжди робиш все по-своєму. От. То ми тут переводимо про те, що от коли ось це відбувається, не на саму людину направляємося, а от коли от це відбувається, я відчуваю там себе пригніченою. Та? Коли там ти розкидав шкарпетки по всій квартирі, от, то ми не говоримо там, ти розкидав шкарпетки по всій квартирі, ми говоримо, слухай, коли ось тут десь валяються шкарпетки, тут, там, Я відчуваю себе знеціненою, тому що я прибираю, <laughs> мені це неприємно на це дивитися. Тобто переходить на тематику не на людину, що вона така погана, а ось тут. Тому і це понизить от оцей елемент, що ми можемо перейти там якусь грандіозну сварку. Не переходить на особистості, от оце не тикать. От часто люди починають от оце переносити і тикати. І навіть якщо ми скористаємося там лайфхаками комунікації з Христом, то він не говорив там, ах, ви такі книжники, фарисеї, ви такі сякі погані. Ні, він говорив про те, що дивіться, є люди, які там, да, от ніби з третього боку є, вивчають, але вони істини не знають. Це схоже на домовини пофарбовані. Та, там.
Угу.
От. І він переводив якісь метафори, він переводив в конкретно предмет, та, обговорював, якусь ситуацію обговорював.
Це цікава притча про сіяча, да? Каже, що, в принципі, це про види сердець. Десь серце камінь, там не проросте. Десь як хороша да, земля, там проросте. Тому це також, от, як ви кажете, він показує на принципах таких земних, як ми сприймаємо, чуємо в першу чергу Бога, ну і один одного, тут дуже класна паралель може бути.
Так, і дії. А якби ми поставили таку людину, та Ісуса, в принципі, від нього цього і чекав. Дехто, більшість, та, хто його там послідовував, він ходив, так, у тебе кам'яне серце, з тобою вже немає про що говорити.
Да.
А в тебе таке от. Ні, він був відкритий для всіх, і він це от говорив на сам предмет, обходячи от оці переходи на особистості, та, і його хотілося слухати. І навіть якщо у мене серце кам'яне, умовно, то мені все одно цікаво буде підійти його послухати, тому що він не тикає в мене, і для мене це створює більш таку безпечну обстановку.
Угу.
Ось така от тема. Ти як? <laughs>
Та мені здається, що про це можна дуже багато ще говорити, просто наш час вже витікає.
Так. Дуже дякую вам за спілкування. Дійсно, тема про конфлікти, мені здається, це там, де є двоє людей, там завжди буде про що поговорити і зі сторони на них подивитися, так, куди це все йде. Але дійсно дякую за ті поради, якби почути один одного. Да? І головне, щоб, друзі, те, що було сказано, конфлікт – це не щось страшне, це зіткнення двох різних думок, і головне тут почути один одного, в кого яка є потреба, в кого хто що, як бачить ту чи іншу ситуацію. Нехай дійсно Господь дасть мудрості, друзі, де говорити, але знову ж таки не переходити на особистості, як сказала пані Лілія, да, оці слова «завжди таки». Ні, друзі, ми не завжди такі. Але є моменти, коли в даному випадку потрібно дійсно почути, розібратися і рухатись далі. Нехай вас Господь благословить. Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, сьогодні у нашій студії була. Тому, друзі, продовжуємо говорити про важливе. І зараз наразі у нас духовний сніданок, де також почуємо настанови і Слова Божого.